Вітаю! Захотіла приготувати десерт на вечерю. І довго-довго ждала, коли попадеться такий плід. Ну, саме такий, щоб був всередині ось такий. Плід дракона. Драконій плід. І нарешті, нарешті попала на такий. Останнім часом попадались або біленькі, або такі навіть чорненькі. Так. Але яка прикрість! Маскарпоне просрочилось. Уявляєте? Тому я дуже засмутилась, але ж ненадовго. Зараз зробимо ще щось краще. Так, не знаю що, але ж зробимо. Беру ті ж самі горішки, що і я хотіла. Перемілю, не буду їх чистити, тому що якщо чистити, потрібно висушити потім, і це вже на вечерю не встигну. Тому 50 грамів борошна мигдалю мені потрібно. Зараз я це і зроблю. Беремо цукор 125 грамів. Ось це не рахується, я з цим стаканом зважувала. Так. 50 грамів борошна. Ну, мигдальне борошно. Таке крупненьке воно у мене сьогодні вийшло. Нічого страшного. Два білки. Це потрібно перемішати, розкласти на противень і запекти печенюшки. Ще додала 2 великі ложки борошна мигдалю, бо я не можу терпіти стільки багато цукру. Так. Але ж із-за цього може не вийти. Добре. Так, викладаємо ось так. Я змастила олійкою кунжутною. Так, і за кадром я це повикладаю, бо темно, так, темно. Ну, немає в мене більше світла.
Ось так. Я більше додала борошна, воно навпаки розпливається. Але ж сьогодні мені це не важливо, бо самі будете бачити, що будемо робити далі. Я вже 4 рази передумала, що готувати. Так. І якщо б маскарпоне було гарне, срок, термін зберігання, то все одно б не вийшло те, що я хотіла. Бо малина теж не годиться. Так. Бачите? Чорненьке, плесняве, все. Так що от таке купувати. А воно ж гарнесенько було півдня тому. Так. Потрібно купувати, коли сезон, а не цілу осінь і зиму, так? Так. Нічого, це ми викинемо. Я взяла шоколад. Шоколад з такою з начинкою. Так. Там начинка, апельсин начинка. Це польська шоколадка. Ось так потерла. Порізала драконій плід. І зараз будемо складати десерт. Так, будемо складати десерт. Ну, трошки зачекаємо. Ось ще печенюшки наші трошки гарячі. Я поставлю на балкон на 10 хвилин і будемо так смакувати. Знов проблемка. Ємність, у якої потрібно взбивати щось, я готувала маску для волосся і капала сюди олію ефірну. Це не можна робити в пластмасове. Тому знайшла щось інше і додаю вершки і додам 3 столові ложки цукру. Краще цукрова пудра, але ж у мене немає цукрової пудри. І зараз спробуємо все це приготувати. Готове. І якщо гарно підготуватись, час приготування цього десерту півгодини. Так, ось це печиво я так подрібню.
Воно на балконі швидко охололо. Складаємо десерт. Беремо печиво. Так. Я не все подрібнила, не знаю. Так. Додали драконій плід. Драконій плід. Трошки горішків. Пікан. Я їх порізала. Порізала. Так. Я не бачу, де більш додаю, де менш. От так. Потім хурма. Вона не дуже яскрава, але ж вона солодка. Так, я вже руками додаю. Це ще не все. Шоколад. Шоколад. Ложку не підготувала для шоколаду. Так. Я тут вам щось показую чи ні? Ще не все. Тепер вершки. Вершки. Я зараз за кадром трошки подивлюсь і розрівняю. Перемішала. Мабуть, не потрібно було, але все вже зробила. Ще знайшла попкорн. Це попкорн дуже-дуже корисний, дуже смачний. З кіноа. Крупа кіноа, знаєте? Тому додаємо такого ще попкорну посередині. І знову щось додаємо. Не знаю. Зараз хурму бросимо.
Мабуть, це диво буде. Так. Трошки. Ну, я не знаю. Не знаю, що за чим бросати. Так. Знов печиво. Знов печиво. Ну, такий насипний десерт. Знов горішки. Трошки горішків залишимо, щоб зверху додати. Що ми будемо зверху додавати? Чоколад чи драконій плід? І те, і інше. Добре. Зараз додаю вершки і все, що залишилось, кладемо зверху. Це добре, що так темно. Не видно недоліків. Так, чоколадом притрусила і горішками. Так. І вийшла ось така краса. Ну, головне, щоб це було смачно. Все. Ну що, шоколад залишився, печиво залишилось. Спробувати при вас. <laughs> Так. Ну, добре. Спробую при вас, щоб ви бачили, що це їстівне. Ой. Воно б ще, коли настоїться, то печиво м'ягеньким стане трошки. А зараз спробуємо, що вийшло. Ну, печиво не попало. А ні, я. Слухайте. Аж смішно. Мені подобається. Ну і десерт. Яка смакота. Мені потрібно вивчити якісь гарні слова, щоб хвалити їжу. Нові. А то смакота, то смакота.
Чогось не вистачає. Кисленької малини не вистачає. Оце воно не дуже солодке, не дуже кисле, таке нейтральне, освіжаюче. Ну що, готуйте швидко і смачно. Побачимось, па-па.